Слухайте, як цікаво, як цікаво. Що це за заява? Це е, такий собі. Мені хочеться сказати, штампують нові методички, тому що повиходили жезли, повиходило вісім пентаклів, а це карта така, знаєте, постійної, монотонної роботи. Тобто, це буде щось нове вливатися, ту з кубків, створюватися нові емоції, створюватися нова пропаганда, якась нова політика, яка буде кидатися в соціум. Тобто людям потрібно в щось буде вірити, потрібно щось нести людям. Туз жезлів це карта. Такого, знаєте, початку політичної кар'єри, скажімо так. Що це насправді? Ну Це для чого ця заява? Да? А що вона насправді з собою являє? А насправді це великий страх, тому що зовні дуже тиснуть, і, скоріш за все, що дотиснули. Тому що тут є мало того, що страх, є ще якісь попередження на майбутнє: що, не дай Боже, ти щось повториш таке, що колись вже було, тобі? Може стати не дуже добре, ну я б, ми про Росію в цілому говоримо. Тобто, тут виходить у нас карта сили. Як може комусь цікаво, я. Покажу, сила місяць і дев'ятка жест. Да, карта певного страху за свої якісь минулі дії. Я не знаю, що буде на, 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 надалі. Мабуть, на зараз варто зупинитися, подумати, прийняти якісь важливі рішення, тому що зверху хтось по голові нам може настучати. Що це все для росіянців? Значить, для них це можливість домовитися і можливість вийти з кризи. Не для росіянців, а для Росії, ну, для Кремля, мабуть, да, правильно сказати, це можливість отримати для себе. Не вистачаючий ресурс, те, чого мало, можливо, мова йде про якісь санкції десь трошки послабити. Можливо, мова йде про певні перевезення, тому що трійка жезлів відкриття якихось дорог доріг, відкриття якихось можливостей нові домовленості тобто, це те, що зможе їм ну знаєте трошки підкинути грошей в їх економіку для Росії, що це для України. Виходить наш карта нашого президента, король Кубків, та це те, що він все ж таки свого добився, він свого досяг, сім кажезлів він відбив, він готовий іти з чимось на е, перемовини. І виходить, карта е, закоханих, а вона більше йде про перемовини. Тобто, якщо хочете, будемо робити ось так і ніяк інакше. Ну, тобто він тримає свою позицію. Що це для війни в цілому? Карта перемоги, карта закінчення, карта України. Тобто тут вийшло дуже цікаво. Вийшла і е, Король Пентаклів, це в мене карта режиму Кремля, і імператриця, і карта перемоги. Тобто таке відчуття, що не буде ну у них в риториці у росіянців в програші не має бути нікого. Бо я питаю, що це для нашої ну, що це для війни. Виходить карта домовленостей. Знаєте, типу, от як ми там все зробили, і от ми домовилися. От буде отак. Ми своє зробили, вони свого досягли, все нормально. Ми поговорили і всі заспокоїлися. Ну, програти вони ж не можуть, розумієте? Ну як вони своєму населенню це все пояснять? Тобто, це як перемога під місяцем, да? тобто, ну така ось, з перекрученою інформацією. Чи йдеться на зараз про повернення України окупованих територій Росії Чи йдеться? це Да, мова про це йде. Якісь рішення вже прийняті. От як би воно не звучало, але король мечів. Тут знаєте, король мечів він же не питає, він просто приходить і говорить: буде отак, отак, отак. І король мечів це ще і карта військових дій. Тому тут ми чекаємо. Якщо потрібно буде щось, я так розумію, тут у мене і Верховний суд, якась така ситуація, ну грандіозна, щось таке може статися. Мені здається, що Кремль трошки не потрапив в німілость, чи то до Трампа, чи то там хто нам ще допомагає. Бо я так розумію, що ну, Штати не, не, не так будуть допомагати, можливо, через Штати якісь інші країни, можливо, з Європи. Ну тобто. Втрачає бали. Кремль. Я питаю, чи будуть вони повертати території? Да, так, повертати, будуть повертати території під натиском зверху. Ну, але ж це ви розумієте, е торгів, карта диявола і це надовго, і це ну така важка буде політична історія, але все рівно. Україна все своє поверне, навіть трошки більше. От Сирія, Грузія і Південна да, Південна Корея. І от е, в цих трьох точках вони всі пов'язані між собою одним сонечком. Ну, Сонечко це такий собі керуючий орган, да, це якась політична сила або ну, не політична просто це якась сила керуюча, яка, яка має у всьому цьому свої інтереси. І це все було створене для того, щоб е, знизити. Впливовість Росії в світі, там на ці країни, обрізати якимось чином. Ну от таким от таким Але ми подивимося з вами: да? повалення режиму в Сирії. Чи запустить воно зміну режиму в Росії? Mm, ну, це не те, щоб запустити зміну режиму, це. В якихось моментах зупинить е, імператора, тобто, це має підвісити їх в певних моментах, це має їм показати їх місце. У них має стати менше партнерів, вони мають позбутися якихось ресурсів і просто потім піти на перемовини, піти на якісь компроміси через те, що їм буде дуже-дуже погано фінансово, економічно, фінансово, ресурсно, ну як людьми там погано буде. Я не знаю, тобто вони будуть втрачати. П'ятірка Пентаків вона про знаєте Починаючи від фізичного стану, коли тобі ну от фізично тіло болить, так? закінчуючи там ну нехваткою грошей на всю країну. ну Тобто тут прям багато чого може бути. ну ну от якось так ну, І руйнування тут можуть бути, руйнування територій, е, коли ти втрачаєш якісь території. от П'ятірка Пентаклів в мене виходила, коли Кохол, Каховська була, ну до Каховської, так? чи буде руйнування, вийшла П'ятірка Пентаклів. Люди залишаються без Ну, без свого майна. Так само і Росія. Вона залишиться без чого такого свого, те, що давало їм гроші, те, що давало їм стабільність, те, що вони вважали колись своїм. Російська техніка, та, яка залишилася в Сирії, чи може її, чи можуть її передати Україні? Російська техніка що залишилася, чи можуть її передати Україні? Такий шанс є, але він дуже маленький. Там ще не кінець, це ще не це ще не кінець в плані Сірії. Що з тою технікою, яка там залишилася в Сирії, вона як заблокована. Це вісім мечів. З однієї сторони, якісь обмеження, може в плані роботи, може вона вже нікому і не треба, бо там щось працює, щось не працює. А з іншої сторони, а яким чином забрати? І тут е, карта зірка це, можливо, про вплив ззовні, можливо, вони поставлять, знаєте, скажуть, ні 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 ні, ні. Шанс попажу він взагалі мінімальний, але ну, скоріше нічим так.